В рамках проекту «Громадський бюджет міста Черкаси» подано проект «ЖИВЕ ТV» – інформаційно-освітній дитячо-юнацький інтернет-телеканал. На базі Центру дитячої та юнацької творчості за вашої підтримки будуть облаштовані ефірні студії, де діти та молодь нашого міста матимуть можливість розкрити свій потенціал і реалізувати себе у медіапросторі міста Черкаси та України. Кошти з міського бюджету будуть спрямовані на професійне навчання та розвиток юних журналістів. ЖИВЕ ТV! Голосуйте за проект номер двадцять чотири.
Василь Станіслав Анатолійович, громадський діяч, проголосував за е, проект двадцять чотири, тому що вважаю, що е, телебачення должно бути незаангажованим, е, молоде підростаюче покоління должно влитися в суспільство і працювати на благо нашого міста.
Проголосувати можна на сайті Черкаської міської ради, розділ «Громадський бюджет» та на першому поверсі Черкаської міської ради, кімната сто. Голосування відбудеться з першого по чотирнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Додаткова інформація за адресою: місто Черкаси, вулиця Байди Вишневецького, тридцять шість, кімната сто та чотириста один.
Є розділ «Громадський бюджет», потім є громадське голосування, і перед вами куча проєктів. Ви вибираєте той проєкт, який ви бажаєте. Детальніше, от ви можете подивитися, що в цьому проєкті написано, про що він. І якщо ви хочете його, під, от, наприклад, написано, що його підтримала одна особа, підтримати. Ви заходите в банк ай ді, ось перелік банків, які співпрацюють з банк ай ді. Ви вибираєте той банк, в якому ви Приватбанк, от, наприклад, так? От і у вас номер телефону та пароль Приват двадцять чотири.
Ага.
Ви входите, і вам із Приватбанка приходить на ваш телефон, який ви це, саме цей номер. Оцей із Приват. Тобто Приватбанк вас ідентифікує, що це ви, так, це ваш телефон, вони точно знають, що це ваш телефон. Вам приходить номер, так як ви Приват двадцять чотири, потім ви той номер входите і вам дозволяє проголосувати. Другий раз ви вже проголосувати не можете. Приватбанк, Фідобанк, Абанк, Альфа-банк, Банк Михайловський, Банк Південний, Платінум банк і Ідея банк. В Києві у нас проходила конференція, на якій було запрошено близько десяти міст України.
І щодо впровадження громадського бюджету. І Черкаси там представляли, були Черкаси, Чернігів і Полтава, і ще один з міст представляли Луцьк. І більшість міст, і Рівне, і Київ, і Ровни, там були представники і міські, і депутати, і представники міських рад, і громадські активісти виразили бажання запровадити громадський бюджет. Так що очікуємо, в наступному році вже буде в багатьох містах. І, до речі, ще з нами співпрацює Одеса, один з районів Одеси, які теж впроваджують громадський бюджет.
Я депутат Марина, я проголосувала за проект під номером двадцять чотири. І ви голосуєте за проект під номером двадцять чотири, тому що наші діти і наша молодь, потрібно їм реалізувати себе в медіапросторі.
Живе ТВ. Голосуйте за проект номер двадцять чотири.